Вітаємо на каналі Виплати та грошова допомога. Частині пенсіонерів передбачена надбавка до пенсії, куди звертатися, щоб її отримати. Більше інформації дивіться далі у відео. Перед переглядом підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та залиште свої коментарі, щоб наша спільнота росла, а ми створювали ще більше корисних відео для вас. У травні частині пенсіонерів передбачено підвищення пенсій, хто може отримати надбавку до пенсії і що для цього потрібно. Частина українських пенсіонерів має право на надбавку до пенсійних виплат. Йдеться про пенсіонерів, які утримують дітей до 18 років, це передбачено законами України про пенсійне забезпечення та про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, а також ухвалою Кабінету міністрів України від 16 липня 2008 року 654 про підвищення рівня пенсійного забезпечення громадян. Хто може отримати надбавку до пенсії? Надбавку до пенсії можуть отримати непрацюючі пенсіонери, які мають на утриманні дітей до 18 років. Такі надбавки виплачуються до пенсії за віком, з інвалідності, за вислугу років. Розмір надбавки становить 150 гривня на кожну дитину. Виплати передбачена до досягнення дітьми 18-річного віку. Така надбавка не встановлюється на тих членів сім'ї, які отримують пенсію чи державну соціальну допомогу як особи, які не мають права на пенсію, та інваліди, а також інваліди з дитинства та діти-інваліди. Як отримати надбавку до пенсії? Для отримання надбавки до пенсії слід звернутися із заявою до відділення Пенсійного фонду України за місцем отримання пенсії, надавши оригінали таких документів: паспорта, ідентифікаційного номера, трудової книжки, свідоцтва про народження дитини, довідки з місця проживання від органів управління житловим фондом, місцевого самоврядування про перебування на утриманні непрацездатних членів сім'ї. Заяву розглядають протягом 10 днів, після чого ухвалюється рішення про перерахунок пенсії. Пенсіонери, які отримують відповідну надбавку до пенсійних виплат, обов'язково повинні своєчасно повідомляти управління пенсійного фонду про факт працевлаштування або провадження підприємницької діяльності у разі прийняття на роботу або реєстрації фізичної особи-підприємця, фізична особа-підприємець, виплата пенсіонеру зазначеної надбавки припиняється.